Депресія вашого коханого дратує вас. Часті напади тривоги у вашого друга заважають вам гарно проводити час. Дисоціативні розлади ваших друзів, які призводять їх до безсоння та неспроможності нормально функціонувати, дуже псують вам настрій. Мене просто останнім часом дуже накриває, і я не знаю, що мені робити. Круто! Коли ваш друг звертається до вас за допомогою, хіба не було б чудово мати можливість просто натиснути кнопку, аби все вирішилося. Ну знаєте, без необхідності слухати або докладати зусиль, щоб розібратися в ситуації. Що ж, тепер ви можете презентуємо, дякую. Я зцілився». Дякую, я зцілився, містить понад півтори тисячі автоматичних відповідей, які гарантовано допоможуть вам відчути, що ви допомогли. Я просто не знаю, скільки ще зможу витримати. Можливо, тобі потрібно більше тренуватися. І Я просто не бачу причин продовжувати. Мій коханий відкрився мені щодо своїх психічних проблем, а я не мала ані розуміння, ані досвіду, аби надати йому кваліфіковану пораду. Проте це не завадило мені все ж таки проявити себе. А ти намагався бути більш позитивним? Я бачила, що моя подруга дуже засмучена, і я хотіла бути корисною. Але я не хотіла докладати жодних зусиль чи задавати собі незручностей. Побуде й гірше. Щастя це вибір. Просто запий. Мені дуже допомогла йога. Ти пробувала ромашковий чай? Але чекайте. Це ще не все. З новим доповненням спорідненості, коли ви хочете, аби мова йшла тільки про вас. Боже мій. У мене теж ОКР. Просто дай мені знати, якщо я можу чомусь допомогти. Може навіть просто вислухати, якщо захочеш поговорити. Неправильно, навіщо витрачати час, щоб слухати або намагатися розширити свої погляди, коли можна скористатися універсальним шаблоном, який підходить для всіх. Усе це минеться. Моя депресія заважала мені займатися улюбленими справами. Але потім моя кохана сказала, що я маю більше старатися. Не можу повірити, що я не подумав про це раніше. Це лише у твоїй голові. Я роками боровся з важкими панічними атаками, які просто калішили мене. Але потім я повіджимався, і тепер я зцілений. Годі бути таким егоїстом. В моєму мозку був хімічний дисбаланс, який заважав виробляти необхідний рівень серотоніну для регулювання мого настрою, як у інших людей. Але потім моя подруга сказала мені не бути такою, і я більше не думала про це. Іншим людям набагато гірше, ніж тобі. Ого, дякую. Я зцілений. Посміхайся. Ось так. Дякую, я зцілений, Доступний безкоштовно, не потребує зусиль і допоможе навіть у випадках не найкращих друзів родичів чи незнайомців. Привіт, друзі! Ці відео зроблені, щоб обговорення психічного здоров'я стало більш відкритим і нормальним явищем. Багато людей страждають від психічних проблем як в минулому, так і зараз по всьому світу. Тож турбуйтеся про своє психічне здоров'я і не соромтеся звертатися за допомогою, якщо ви або хтось із ваших друзів мають із цим проблеми. Дякую.